Українці здавна боролися за свою незалежність та право існування проти великої кількості ворогів. Зазвичай ворогом звикли вважати загарбника, що прийшов на нашу землю зі зброєю, що загалом так і є. Проте не варто забувати й про ворогів внутрішніх. Вони, якщо не такі ж самі, то ще небезпечніші, оскільки їх не завжди можна помітити. Як то кажуть, тримай друзів близько, а ворогів ще ближче. На жаль, і надалі український інформаційний простір насичений персонами, які свідомо чи не надто розхитують внутрішньосуспільні настрої серед українців. Всім звичні прецеденти російськомовних та несправжніх українців активно просуваються деякими персонами, яким бажано було б помовчати.
Слава нації, шановне панство.
Всі ми знайомі з Іриною Фаріон, відомою своїми провокативними висловлюваннями в бік російськомовних громадян України, зокрема військовослужбовців. Колишній народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», філолог Ірина Фаріон втрапила в мовний скандал. Так, під час інтерв'ю Наталі Влащенко йшлося про російськомовних захисників України. Фаріон зауважила, що, на жаль, вони є й серед звільнених із полону азовців, та наголосила, мову слід учити. Адже головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний чудово говорить українською. Президент Володимир Зеленський також її вивчив. У контексті розмови від пані Фаріон прозвучало таке речення.
Вони ж виконали вказівку зайти в полон? Виконали. Тепер їх з полону визволили. Слава Богу, не всіх. Залишається вісімдесят відсотків в полоні, так?
Активіст Євген Карась розтлумачив цю фразу наступним чином. Ірина Фаріон радіє, що не всіх захисників Маріуполя визволили з полону. Далі цитуємо Євгена. Фаріон дає інтерв'ю Влащенко і шкодує, що з полону визволяють захисників Азовсталі, написав активіст. Взагалі немає значення, чи Фаріон випадково сформувала свою думку, чи зробила це навмисно. Сам факт якогось засудження чи, вибачте за вираз, доколупування до звільнення полонених – річ неприпустима. Варто змовчати, хоча б із поваги до того, що довелося пережити цим відважним людям. На думку мовознавця, найкращим методом переходу російськомовних українців до рідної мови є застосування сили та жорстке ставлення, і продемонструвала свої методи виховання на власному котові під час прямого ефіру.
Це аналізувати.
Відомий філолог Ірина Фаріон розповіла про свого онука, котрий у дитячому садочку бійками навчає російськомовних дітей говорити українською мовою.
Чому мій Дмитрик, внук, якому три з половиною роки, заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось Грішу, який до нього каже «привіт». І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови. Тому що дитина приходить знервована до хати і каже: бабусю, в садочку є москаль. А бабуся каже, що москаля треба знищувати. І Дмитрик знищує москаля. Він йому ставить щелепу, він йому ставить правильний прононс.
Також вона висловилася щодо громадян, які приїжджають до Львова зі Сходу та півдня України. Ірина Фаріон назвала російськомовних дітей москворотими чадами, які в дитячому садочку мусять говорити лише державною мовою. За її словами, перебуваючи в оточенні російськомовних малят, інші в цей же час набираються від них пліх московського язика. Якщо ж хтось проти або їм просто важко одразу це зробити, тоді сідайте на танк з буквою Z зі своїм виплодком і гебаніть звідси, каже пані Фаріон.
Але це не означає, що ми замість навички маємо вживати слово skill якогось хера. Це зовсім не означає, що замість слова випадок ми маємо вживати слово кейс. Зачем это? Щоб показати, який ти дебіл? Що ти кілька англійських слів вивчив, кончений ідіот. Ніякий чоловік не має права виїхати з України. Крапка. В країні війна. Вони хочуть війну виграти. Чому ваш зять не на фронті? Для того, щоб ви запитали про це.
Гаразд, з Іриною Фаріон ми наче розібрались. Тепер хочеться зачепити, мабуть, найвідомішого з усіх українських зрадофілів. Здогадалися, про кого мова? Вірно, Олексій Арестович. сорокасемирічний Олексій Арестович – один з найвідоміших учасників команди президента, який здобув велику популярність і зазнав шаленої критики під час повномасштабної війни. На початку повномасштабного вторгнення Олексій Арестович неодноразово виходив в ефір. Деякі українці писали в соцмережах, що його спокійні та виважені виступи по телебаченню діяли на них як заспокійливе в перші тижні війни, коли значна частина суспільства ще була у шоковому стані, російські війська стояли під Києвом, а українські жінки та діти масово виїжджали до Євросоюзу. Проте згодом вектор його позитивного мислення змінився на всі сто вісімдесят градусів. Прихильників, яких він заспокоював своїми мантрами, поменшало, та все більше людей критикувало його висловлювання. Вважаємо, що навіть не варто згадувати його успішні прогнози про
Две-три недели.
Тому що з цим і так усе зрозуміло.
Это просто обоссаться.
Одна з найбільш обговорюваних тем про Арестовича – це його ставлення до російської мови та культури, проти утисків яких він виступає і вважає частиною культурної спадщини України. У квітні дві тисячі двадцять першого року Арестович в інтерв'ю Радіо Свобода визнав, що є прихильником української російської мови.
Українська російська мова. Ви прихильник цього?
Позиція. Моя, я прихильник цього, але з, з великим зауваженням.
Він заявив, що культурні війни проти російської мови та культури треба припинити. У серпні дві тисячі двадцять першого року в ефірі каналу Україна двадцять чотири Арестович відстоював вільне використання російської мови, а також запропонував розмежувати законодавчо поняття «російський» та «руський». Після великого нападу Росії суперечки щодо мовно-культурних поглядів Арестовича стали жорсткішими. десятого червня в ефірі з Марком Фейгіним Арестович заявив, що виступає проти культурної ізоляції від Росії та підтримав залучення України до російських опозиціонерів. Тоді ж пролунав вираз,
Большую страну с маленькой культурой.
який викликав роздратування в деяких користувачів соцмереж. Ця проблема проявилася у зв'язку з темою надання громадянства Невзорову. Важко впевнено стверджувати, що ці люди відверто поганих намірів та мають на меті деструкцію українства. Проте їм успішно вдається його хитати зусібіч, граючи на таких гострих темах для суспільства, як мовне питання. Слава Україні!
Они идиоты, Людмила. В том-то и дело, что они идиоты.